Що більше розвивається наука, тим більше вона підтверджує Слово Боже, Біблію і біблійні пророцтва. І вчені вже потроху розуміють, що немає ніяких мільярдів років Землі, і їх більше і не буде, бо ресурси Землі вони закінчуються, і про це свідчить багато речей. Скоро шоста печатка буде відкрита, і на Землю прийде всесвітній колапс. І що ж нам з цим всім робити? Як нам спастися? А нам допоможе воля Божа. Колись був писар пророків Варух, він чітко і дослівно записував Слово Боже, котре передавали пророки. І тому Бог сказав йому, що він збереже його душу. І в книзі Апокаліпсис Бог також каже, що якщо ми збережемо його слово, то і він збереже нас. Тож нам треба берегти Слово Боже, записувати його і передавати іншим, чистим і неспотвореним. І тоді Господь збереже нас.